Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Я знову з вами, і сьогодні вже будемо говорити по неділі сліпо, про сліпонародженого. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що зараз я буду читати Євангеліє недільне. Будьте уважні. От деякі моменти з цього Євангелія, вони дуже актуальні сьогодні. Сьогодні тим ж актуальні, що... Та й вони і були все актуальні, будуть все актуальні, бо вони будуть... Вони все і сьогодні, і будуть заставляти людину дивитися на свої проблеми, проблеми не тільки матеріальні, біологічні, але духовні. От ці проблеми, вони все повстають перед нами, знаєте, дуже остро, але ця острота затуплюється нашим, нашою сліпотою, духовною сліпотою. Ми шукаємо все відповіді тільки в матеріальному вимірі, фізичному вимірі, а не в духовному. Часто ті чи інші проблеми, які постають перед нами, нашого особистого плану, родинного, сімейного, вони ніколи не є проблемами, які би були тільки десь ззовні. Ну, може бути матеріальне скрута, може бути залежати від стану суспільства, ну, але все ж таки в більшості вони залежать від того, наскільки ми розуміємо самих себе, наскільки ми розуміємо обставини, в яких ми живемо, як ми готові давати собі раду в них і так далі. І от людина часто через свою духовну сліпоту, вона ем, йде в, як би сказати, в сумерках свого життя. Вона старається, щоб хтось дав їй відповідь, чому саме в неї так сталося, чому саме в неї такі чи інші проблеми, потреби, обставини і так далі. І в більшості вона ніколи не йде до Бога. Вона не старається зрозуміти себе, зрозуміти те, що їй треба звернутися до свого Творця. Вона шукає собі подібного. А подібний дуже просто це вирішує. Він заземлює всі проблеми на тому, що хтось там в чомусь винен. Як не сусід, то знайомий, як не знайомий, то хто-то з родини. І е, всі ці проблеми перетворюються в таке е, я би сказав, невирішений клубок, запутаний клубок, який тільки породжує е, негаразди, непорозуміння, а то деколи ворожнечу і так далі. Отже, давайте послухаємо перш за все Євангеліє. Євангеліє від Іоанна, дев'ятий розділ, перший, тридцять восьмий вірш. В той час, переходячи, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його учні: вчителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що сліпим він народився? Ані він не зрішив, ані батьки його, відповів Ісус, а щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки день, маємо виконувати діла того, хто післав мене. Бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я в світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнувши на землю, приготовивши слини е, болото і помастив болотом очі сліпому і сказав до нього: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що в перекладі означає «післаний». Отож пішов той і вмився, і повернувся зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше сліпим, казали: чи ж то не той, який все сидів і просив? Одні казали, то він, інші – ні, лише подібний до нього. Він же каже, це я, тож питалися його, як же відкрилися твої очі? А він відповів, чоловік, що звуть його Ісусом, зробивши болото, очі помастив мені і промовив до мене, піди до Силоаму і вмийся. Я пішов, вмився і прозрів. Вони тоді кажуть йому, де він? Не знаю, каже він. Тож е, ведуть того, хто був сліпий, до фарисеїв. Була ж, була це субота, коли ж то Ісус приготовив болото і відкрив йому очі. Той фарисеї спитали його, як він прозрів. А він сказав до них, болото поклав мені на очі, я вмився, і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили, не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримується. Інші казали, чи можеш грішний чоловік такі чудеса творити? І була суперечка між ними, і знову кажуть сліпому, що ти про нього скажеш, про те, що очі твої відкрив? Той відповів, він пророк. Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпим і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого і не спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що він сліпим народився, а тепер як він бачить? Батьки його відказали, промовивши, знаємо, що то наш син, що він сліпим народився. А як він сьогодні бачить, не знаємо, хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе розкаже.
Так казали батьки, бо юдеї страхалися того, що вже серед них було домовленось, щоби виключити з синагоги кожного, хто хрестом його визнаватиме. Тимто батьки його і казали: дорослий він, спитай, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, який був сліпим, і кажуть йому: віддай Богові славу. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, обізвався? Не знаю. Знаю одне, я був сліпим, а нині бачу. Вони ж йому знову казали, що він таке тобі зробив, як відкрив тобі очі. Той їм відказав: я вже вам розповів, та ви не слухали. Навіщо ще хочете чути? Чи, може, і ви бажаєте учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і казали: ти його учень. Ми ж Мойсеєві учні, ми знаємо, що Мойсей розмовляв з Богом, а цього не знаємо, звідки він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені відкрив очі. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників. Коли ж хтось і побожний, і чинить його волю, то він того вислуховує. Не чувано од віку, щоби хто-небудь відкрив очі сліпонародженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможно би зробити. Озвалися і казали йому: ти весь в гріхах народився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, ото, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловіка, у чоловічого сина? А той відповів: а хто він, Господи, щоб я вірував в нього? Ісус вже каже йому: ти бачиш його, він той, хто говорить з тобою. Тоді й той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Отже, як бачите, євангельська наука сьогоднішньої неділі, вона надзвичайно глибока по своєму змісту і торкається наших духовних проблем. От наскільки ми часто подібні і фарисеям, подібні і батькам сліпонародженого, подібні і тим, хто, споглядаючи це диво, ніяк не міг вмістити у своїм розумі про те, що сталося на самому ділі. Ми співчуваємо людині, яка сліпа фізичними очима.
Ми бачимо, як непросто їй реалізовуватися в цьому земному житті. Ми стараємося допомогти, чим можемо їй, якщо бажаємо. Людство випрацьовує для цих людей, спомагаючи такі речі, які би допомогли їм все ж таки не жити в обмеженому просторі і не залежати від собі подібних тільки. Ми бачимо, що ці люди вчаться читати по шрифту Брайля. Ми бачимо, що є собаки, які водять сліпих, і так далі, і тому подібне. Але е, сліпота фізична, вона надзвичайно є рідкісна серед нас. І визиваючи співчуття на якусь певну хвилину, на якийсь певний час, і ми забуваємо про те в суєті своїх повсякденних справ. Але є сліпота духовна. Сліпота духовна, яка, як синдром, як хвороба, торкається майже кожного з нас. І вона не скільки відчутна. Знаєте, от все ж таки сумління як засіб от діагностики цієї хвороби, або прояв цієї хвороби, або голос кричащий і вказуючи на цю хворобу, не все спрацює в нас. Ми наскільки в суєті, ми наскільки в проблемах, ми наскільки їх вирішуємо різними способами, що е, сумління якби віддаляємо від себе, стараємося не зустрічатися з ним, не прислуховуватися до нього. І тому ця духовна сліпота, вона нібито і не мішає нам. А вона десь, знаєте, не муляє так. Але коли зустрічаєшся сам з собою, коли проблеми не вирішуються так, як нам хочеться, коли все ж таки обставини працюють проти нас, як я перше почав говорити, ми починаємо не тільки шукати е, десь розрішення цих питань, але поволі ми все ж таки приходимо саме до себе.
І тоді ми бачимо, наскільки ми недалекоглядні, наскільки е, проблеми фізичні, матеріальні, е, сіємінутні е, заволодівають нами, що ми не в силі підняти голову і подивитися далі, трошки, хоч кроків два-три вперед. Тут багато причин, розумієте, тут і особисті, індивідуальні такі причини, тут і суспільні причини, тут е, ментальні причини, дуже багато. Ви розумієте, от е, матеріальні, вони всі накопичуються і доводять до того, що все ж таки коефіцієнт реалізації себе в духовному вимірі, він дуже низький. Тому що перша проблема, яка стоїть, от ми посилаємо, ходили саме до школи. Нам казали, ходити до школи, треба вчитися для чого? Для того, щоб потім себе реалізувати у своїй праці, легше заробляти хліб і так далі, тому подібне. Нас посилали до школи і казали, йдіть, вчіться до школи, бо там будете мати освіту, будете мати вищу освіту, не будете там цим заробляти сапою, молотком і тому подібне. Але ніхто не казав. Ви знаєте, немає різниці, ким ти, чим ти будеш заробляти. Чи сапою, чи молотком, чи мозгами. Головне, щоб ти зрозумів, що ти людина, щоб ти засвідчився в тому, що коли ти не зрозумієш самого себе, що ти людина, коли ти не зрозумієш собі подібного поряд, коли ти не зрозумієш, що у світі цьому не тільки все матеріальне є цінністю, ти не зможеш знайти самого себе в тій повноті, в якій ти повинен себе розкрити. І тоді, коли ти розкриєш себе, а ти тоді зрозумієш, що праця в ім'я хліба – це другорядна праця. Праця в ім'я реалізації себе – це першорядна праця. Оце духовний підхід до самого себе. І е, цей підхід, без якого ми не можемо стати особистістю, духовною особистістю, моральною особистістю. Так, біологічно так.
Ви розумієте, от, е, проста притча. От два е, хворі в одній палаті. Сліпий біля е, вікна, а зрячий, такий же самий хворий, який не знає, що сліп, хворий його товариш по палаті сліпим, лежить під, збоку. І цей сліпий, дивлячись в вікно, розповідає, от ти знаєш, брате, от яке прекрасне синє небо на дворі, як при, яка прекрасна е, погода, от ростуть дерева, от мама ходить з маленькою дитиною, вона щось їй розказує, показує. І він в такому е, плані розповідає по цілому дневі, е, значить, цьому своєму товаришу, що він бачить у вікні. Цей е, товариш, завідуючи йому, що він лежить біля вікна, що він може це бачити, е, слухає це і думає, як би я хотів бути на його місце, як би я хотів те побачити. А от він, його положили там під вікном, а мене положили під стіною. І от одної ночі, коли серцевий приступ обрушився на цього хворого під вікном, цей почав стогнати, його товариш не попросив, не покликав лікаря. Думаю, він собі помре, і я скажу, що мене переложили на те місце. І дійсно, на ранок лікарі, прийшовши в палату, констатували смерть від серцевого нападу цього хворого, який лежав під вікном. Коли його винесли, цей хворий каже, от положіть мене на його місце біля вікна, бо мені тут незручно, я би хотів дивитися у вікно, і мені буде легше перебувати в цьому місці. Коли його перенесли біля вікна, положили на ліжко, він подивився в вікно, а за вікном сіра стіна з бетону. Він здивувався, як же так, аж звідти е, це він все бачив. А потім санітарка підійшла та й каже, ви знаєте, ваш товариш ще до того був і сліпим. От проста притча, яка розказує, яка навчає нас, от наскільки ми часто не розуміємо і не можемо бачити те прекрасне, в чому ми, серед чого ми живемо. Опустивши голову, ми біжимо на цій дистанції по ім'я життя.
І не стараємо оглянутися, як проходить. От прийшла весна, от буквально прийшла весна, здається, такою була довгою, ні, вона була дуже короткою. Так же само пройде літо, так же само пройде рік. Але що ми винесемо в пам'яті з цього прожитого? Пам'яті, яке би лишилося як наш особистий доробок. Матеріальний, ну, може, якийсь є там доробок якийсь, а духовний. От подумайте над цим. Що собою являє той простий духовний доробок? Те, що буде радістю, те, що приносить радість і буде спомином радости. Що ми не просто так прожили, а щось ми лишили, щось осягнули, щось розкрили, чимось ми е, досягнули чогось особистого такого приємного, прекрасного, що розкрило нас. Тому Євангеліє якраз і дає нам зрозуміти цей розповідь про саму подію, яка сталася сліпонародженим, зрозуміти, наскільки непросто нам збагатити свою віру, розкрити свій світогляд, щоб віра і світогляд дали нам зрозуміти, що ми живемо у світі не тільки фізичному, матеріальному, що наше життя – це не тільки ранок, вечір, весна, літо, молодість, зрілість і старість. А наше життя – це перш за все усвідомлення того, що світ наскільки прекрасний, що в цьому прекрасному і складному світі ми проторюємо свій шлях до Творця, до Бога. Ми відкриваємо через для себе Бога, і Бог відкриває себе для нас, і відкриває основне, те, що стоїть перед нами, що ми не тільки в часі, що ми у вічності. Розумієте, от ми набуваємо цього, цих знань. Цих знань ми набуваємо і через досвід тих, хто жив для, для, до нас. І збагачуємо цей досвід і передаємо його е, своїм потомкам. Що ми передамо для них, коли я, наприклад, не можу себе зрозуміти, не можу відкрити себе, я не відкрив для себе Бога, я не відкрив для себе, що собою являє моя віра от, в її духовному розумінні. Коли молитва, молитва для мене – це вершик, коли свято для мене – це відпочинок і застілля, коли церква для мене <coughs> або церковне зібрання, літургійне – це тільки Пасха і Різдво, якщо ще так, і то добре.
А я цього не розумію, я не живу цим духовним ритмом життя. Хоча кожна молитва, от кожній молитві, ми просимо Бога, щоб Господь не тільки давав нам хліб насущний, а щоб Господь відкрив нам очі духовні, якими ми побачили цей світ зовсім інше, так як той сліпий біля вікна. Він бачив світло, або е, світ за вікном своїми духовними очима. Він розповідав не з уяви, а з того духовного бачення, те, що було за стіною. От. А от перед нами стоїть ця стіна. На перший погляд для нас непроглядна. А от наскільки треба потрудитися над собою, щоб ця стіна зникла, щоб цей світ відкрився перед нами, духовний світ. Без і нерозуміння, і небачення цього духовного світу, е, по суті, обмежує нас, робить нас духовно бідними. Хоча й часто ми матеріально надто багаті. От, е, мені дуже подобалася така фраза: саме найдорожчий учитель – це досвід, який дається дуже непросто, але в той же самий час відкриває перед кожним із нас надзвичайно великі можливості. Тут якраз і духовний досвід стає в пригоді нам тоді, коли ми його задіємо, тоді, коли молитва стає для нас не вершиком, а розмовою з Богом. Коли в цю розмову клинює, входить не наш розум, не наша пам'ять, на яку ми запам'ятали молитву, а наше серце, наша духовність. Коли світогляд наш розширюється на рівні духовних очей, сердечних очей, от тоді ми бачимо от з досвіду тих праведників, яким, от взяти преподобну Марію Єгипетську, вона не вчила Святого Письма, вона не вчила грамоти, але Зосиму здивувало те, як вона говорила словами Святого Письма.
Я не кажу, що ми всі йшли в пустиню і пройшли шлях Марії Єгипетської. Не треба йти в природню пустиню, треба піти в пустиню свого серця. От там пройти той шлях. От коли ми пройдемо цю пустиню, перетворимо її на оазис, я думаю, що там ми зустрінемося з Творцем і не тільки, але і побачимо, і збагатимо себе такими якостями духовними, які перетворять це земне життя дійсно не на долину сліз, а на оазис серед пустині. Тому відповідь або діалог між фарисеями і сліпонароджений прозрівшим якраз вчить нас цього. От наскільки фарисеї, які знали закон Божий, які знали закон Мойсея, які називали себе дітьми Мойсеєвими, не зрозуміли того, що вони побачили своїми очима фізичними. Чому? Тому що були закриті духовні очі. Нерозвинуті, не маючи, не мали властивості дивитися на цей світ духовними очима. Тому що духовний зір зразу би був відкрив перед ними, що дійсно Ісус – це той Месія, на якого вони чекали, якого проповідував і якого предвіщав Мойсей і всі пророки. От як часто асоціюється це минуле і сьогоднішнє. Здавалось би, як ми легко відпадаємо від своєї віри, як ми втрачаємо її, і як ми потім, як сліпонароджений, стараємося оправдувати себе в цьому. Верніше, як фарисеї, оправдувати себе в цьому, а не як сліпонароджений, який, прозрівши, от, сказав, що дійсно е, віруй, Господи, і поклонився йому. От наскільки нам потрібно бути, е, мати цю віру і сказати: Господи, я вірую, я бачу Тебе, я чую, я відчуваю Тебе, Ти поряд зі мною. Я хочу е, жити, творити так, щоб дійсно е, Ти був в мені, а я був в Тобі. Тому е, і літургія, і е, Я би сказав, що дуже багато, вже повторююся, дуже багато молитвів якраз направлено на це, в прохання: Господи, відкрий очі духа мого, тобто серця мого. Просіть цього, працюйте над цим. Ми всі, повинні всі працювати. Всі, незалежно від того, хто ми. Якщо ми хочемо бути послідовниками Христа, якщо ми хочемо йти за Ним і казати, що я християнин, у нас повинні тоді бути відкриті і е, очі серця нашого. Дякую за увагу і е, зазначую, що от слідуюча неділя, це вже неділя, в якій ми будемо святкувати Вознесіння, а воно все припадає на четвер. І це приблизує нас до Дня Святої Трійці. Отже, у четвер День Вознесіння, і я думаю, що на слідуючу, на слідуючий раз ми поговоримо і про цю подію, не тільки через, знаєте, богослівську церковну традицію, але через дійсно, через ту основну духовну традицію, яка віддзеркалює нашого Спасителя дійсно, не як творіння Боже, не як силу якусь рівну ангелу, а як дійсно як Бога. Бога, який зійшов на землю для того, щоб відкрити наш духовний зір. Христос воскрес! Дай Боже вам всім здоров'я і Боже благословіння вам.